Що?
Ебать, шесть! Смотри!
Ні, ну друзі, можете ж коли хочете. Я впевнений, що це було неважко. Давайте так само будемо тримати планку 5000 лайків. Я вас вірю. А сьогодні, друзі, випуск за Михайла Мудрика буде насичений крутими поєдинками. Ель Класіко, Ліга Чемпіонів, Ель Класіко, Ліга Чемпіонів. Ну, можливо, ми не дойдемо до цього матчу Ліги Чемпіонів. А перед тим, друзі, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що вже завтра грає ФК Львів проти футбольного клуба Верес. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходьте по закріпленому коментарю під цим відео, ставте з розумом та перемагайте. Зараз у нас поєдинок чемпіонату проти Альмерії. У нас 52 бали, в них 24. Мадридський Реал купив Бремера. Сторіно. Центральний захисник, ну любить Карло Анчелотті купляти центральних захисників. Та й взагалі захисників. Бачимо, він грає під 26 номером. Подивимось, що з цього вийде. Взагалі, який вигляд буде мати мадридський Реал. В центрі поля він шукає моменти, куди ж можна віддати ці передачі. Михайло Мудрик в один дотик. І ще далі. Ну що? Белін. Чекаємо на передачу. Можна вже віддати. Саме прекрасний момент для цього. Мудрик сам заходить. Віддає пас на Белінгема. На Альмерії ми повинні переїжджати взагалі навіть не відчувши. Єдине прикре, що ми програли суперкубок в матчі проти Валенсії. Віддає пас. Обіграємось з Веллінгтоном. Веллінгтон. Пас на Белінгема. Михайло Мудрик. Ой, момент! Ой, момент під удар! Ой, момент під удар! І 1-0 на 27-й хвилині. Я не розумію одне, вони ще не готуються до цих поєдинків, вони ще не знають, хто такий Михайло Мудрик. Чи вони думають, що після травми він вже не той? Скільки вже голів ми забили саме таким чином? Абсолютно не вчаться наші опоненти. Михайло Мудрик. Мудрик. Притримав. Ще тримаємо м'яч. Ну, дотримались. За ці 35 хвилин ще ніякої абсолютно роботи не було у нашого голкіпера. І напевно, що вже не буде в першому таймі. Дуже стильовий футболіст. Я вже думав, такий момент ми втратили, друзі. 2-0, 40-ва хвилина зустрічі. Альмерія вже все. Вже голови опустила. Бензема, бравісімо. Я думав, що тільки Мудрик може віддавати такі передачі на Бензему. Ось тепер я відчуваю повернення. Ось тепер я розумію, що він в строю, він набрав форму. Я думаю, звісно, що це форма не пік, але я думаю, цього буде достатньо до поєдинку проти Барселони. А ось коли вийдемо на пік, ось цього буде достатньо, щоб взяти Кубок Ліги Чемпіонів. Так, зараз момент, пробиває, Бремер зіграв рукою. Розбігається, пробиває, Куртуа дістав. Навіс. Михайло Мудрик, ну важкувато. Куди ви ставите Мудрика на ближню стійку?
Зюлі, Куртуа, Бертон поки що вони тримають наші ворота на замку. Ну, друзі, що я можу сказати по першому тайму? Все абсолютно по ділу. Ну як ти по-іншому можеш його взагалі...
Nope.
Виходить, можна його зупинити ще й без фолу. Давай. Ні, не встигнемо. Проривається через фланг, заходить він в штрафний майданчик, але тут Бремер вже якось в другому таймі більш пильніше грають з Мудриком. Якщо в першому давали дуже багато вільного простору, то ось в другому намагаються відразу накрити, як тільки Мудрик приймає м'яч. Так, Садіко не проходить, Зюлі хаває. А ось тепер спіши. Хлопці, зберіться, я розумію, що рахунок 2-0 поки що це комфортно, але зараз, не дай Бог, ми пропустимо і будуть вже в нас проблеми. Бензема! На ударний простір пробиває Бензема, Фернандо справляється. Навіс. Кейн. І Шведой. Ні. Мудрик віддає п'яткою. Бензема. Бензема сьогодні роздає просто неймовірні паси. Віддав. І на подачу. І там нікого немає. Рамазані віддає передачу на Садіко. Садіко! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну в другому таймі я хочу віддати належне нашим опонентам. Якщо вони так грали в першій половині, то мені здається, що вони могли б зачепитись хоч за якісь бали. Але в першому таймі в них абсолютно не було ніяких шансів. Ну, Мудрик уже підвтомився, вже не може він робити такі кроси, як на початку цього поєдинка, але ось такі передачі він може віддавати Гаррі Кейн! Гаррі Кейн. Кейн подає. Чудак, в якого зріст 1,90 м, подає кутові в мадридському Реалі. Ну, ці два шикарні голи не могли не принести статуетку гравця поєдинка нашому Михайлу Мудрику. Зараз багато хто критикує нашого головного коуча, але ми все ж таки підтримуємо Карло Анчелотті. І також ходять чутки стосовно нашого трансферу. Ми в Реалі щасливі, ми робимо свою роботу. Мудрика хочуть забрати в Байер.
Це ж було вже.
З Реала, якщо ми підемо, то тільки з Кубком Ліги Чемпіонів, з чемпіонством і, можливо, з Кубком Іспанії. Карло Анчелотті не відповідає рівню клуба.
Я тебя уважаю, я никогда это не посмел.
Ну.
Это фейк.
Ну. Какой фейк, блядь?
Фейк.
Арсенал, блядь!
Для чого нам читати те, що ми вже чули?
Ну і тепер мені скажіть, що FIFA це не реалізм. Зустріч, яка повинна була бути в фіналі, але зараз це тільки 1/16. Барселона приймає мадридський Реал. Це перше Ель Класіко для Михайла Мудрика. Левандовський, Торрес, Рафіня, Крос. Крос!
Ну що, друзі, маємо, що маємо. Крос грає за Барсу – окей. Вінісіус грає за Барсу – окей. Ну, я думаю, нічого тут страшного немає. Мене це абсолютно не хвилює. Ми як виходили б грати, так і граємо. Ніяких питань абсолютно не повинно бути в наших гравців ні до кого. Є м'яч, є опонент, є футбольне поле, є гра. Виходьте, робіть результат. Так, прекрасно Ляпорт читає. А де Бремер? Що він вже не тягне рівень? Асенсіо. Дай! Ширше! Мудрик. Ось вам початок. Намагається він пройти, віддає далі передачу. Асенсіо робить навіс, виходить Тер Штеген. Беллінгем, Джуде Беллінгем. Я вже думав, яка передача неймовірна, але... А де ж тут офсайд? Кесьє. Віддає передачу. Роберт Левандовський. Крос. Що ж це таке? Рафінья. Крос. Крос! Рафіня робить передачу. Левандовський сам стоїть, розстрелює наші ворота. Всі стоять, дивляться. В цьому моменті поляк просто підзавис в повітрі. Дочекався м'яч і забив. Неприємний початок для Галактикос. 17-та хвилина, ми вже летимо з рахунком 1-0. Але це ще тільки початок. Модріч. Казіміро віддає передачу. Джуде Беллінгем. Беллінгем віддав. Ще можна. Мудрик! Майже без розмаху пробивав, але не вдалося, відразу накрили. Ні, ну Мудрик. Прострілом. В дальню. Робить він пас Асенсіо! Ще! Ну! Рука, пенальті. М'яч влучає в руку Кунде. Підходить до м'яча. Карім Бензема розбігається та спокійно реалізовує цей момент. 30-та хвилина зустрічі. Всього-навсього 10 хвилин Барселона була попереду в цьому матчі. Рафіня проходить, віддає передачу, Ляпорт розряджає. Ну, це мадридський Реал. Як вони тримають м'яч? Бий! В дальню! 2-0. 2-1. Це не Вінісіус Джуніор. Це не Родріго. Це Асенсіо. Крос. Левандовський віддає передачу. Торес. Ферран. Віддав. Пробив! Поперечка. Де Йонг моститься, щоб віддати цю передачу. Ферран. Де Йонг. Проходить. Зюля. Рахунок після першого тайму 2-1. Чудовий камбек від мадридського Реалу. Крос. Робить передачу на Рафінью. Рафінью, треба його там з двох сторін просто піджимати, тому що він може викрутити, розкрутити, віддати, і Левандовський зробить знову гол в цьому поєдинку. Вперед, ну довго! Відразу ж накривають, нічого не можуть зробити, друзі. Просто відразу з обох боків накривають, пресингують і відривають м'яч з ногами, з руками, з усім. Так, Левандовський пробив, Куртуа справився. Виходить Вінісіус Жуніор. Крос Вінісіус проти свого колишнього клуба.
Навіс. І зараз Кунде. Віддав передачу Джуніор! Шо? Удар. Плече було, реф! Удар від Вінісіуса Жуніора. Пробиває. М'яч летить. Тут ніякого голу не було. Вибачте мене, яка це рука? А яка це рука була? А яка це рука була?
Пидорас судья оторвал голову нахуй. Так и говори, блядь. Что ты стесняешься, блядь?
Левандовський проти Куртуа. На жаль, ми вже ніяк не вплинемо на результат рішення судді. Це просто якийсь жах. Проблема, яку вони не змогли вирішити. Але Михайло Мудрик пробиває вище, ну сьогодні ось важкувато. Ну, реф сьогодні дав. Ну дав. Дає передачу на Роберта Левандовського. Я бачу там підключення Де Йонга. І зараз, якщо буде передача, але Зюлі справляється. Замість Асенсіо виходить Гаррі Кейн, замість Рафіні виходить Дембеле. Що буде зараз? Вінісіус пробачає! Що Дембеле, що Вінісіус Жуніор дуже схожі між собою футболісти. І уявіть, як зараз буде не просто грати нашим фланговим захисникам. Краще піти на заміну, і вони випустять свіжого гравця, ніж ось так проходити по полю. Тим паче на позиції лівого захисника. Віддам. Ну ось, взагалі не йде гра. Дембеле! Міняють Михайла Мудрика, піднаївся він по ходу цього матчу, замість нього виходить Карвахаль. Мудрик. Ой, Модріч! Робить він ось таку передачу, але, напевно, просто віддав м'яч Куртуа, щоб той не замерзав. Веллінгтон віддає передачу до Каріма Бензему, Карім Бензема! Ось так атакують. Дивіться. Дембеле. Дембеле з м'ячем. Ходить він в штрафний майданчик. Жорді Альба. Пас на Кроса. Альба. Пас. Альба. Пробиває! Ну не сильний же був удар. Ну нічого там не було такого неймовірного. А, друзі, якби була нічия, була б серія після матчів пенальті. Тому все. Тому нам залишається в цьому році боротись тільки в чемпіонаті та Ліга Чемпіонів. Порто. Який Порто? А слухайте, це взагалі геніально. Щоб Мудрик не знищив Мілан в 1/8 Ліги Чемпіонів, треба Мілану купити Мудрика.
Прекрасний план, неперевершений.
Так, друзі, в нас залишається два поєдинки і гра проти Мілану в Лізі Чемпіонів. Ми бачимо стан газону не найкращий, подивимося, як зараз буде бігатись нашому Михайлу Мудрику. Віддав далі передачу Хокін! Чудовий пас. Прострілом. Лови. Рука! Так. Фекір наносить дальній удар, Куртуа парирує. Казіміро! Давай. Шведа.
Рука. Карім Бензема розбігається та спокійно реалізовує. Камараза віддає передачу, Мудрик читає, і тепер наша атака. Сам заходь. Віддає. Б'є! 2-0. Ось, будь ласка, Мудрик сам придумав цей момент для мадридського Реалу. Обікрав, пройшов, віддав, Бензема забив. І ще удар. Наш м'яч. Дай на Мудрика. Просто велосипедист. Дивіться. Його не наздогнати. 3-0. Бензема робить хет-трік, а Мудрик забирає гравця поєдинку. Після 23 зіграних турів мадридського Реалу 58 набраних балів. Найближчий преслідувач Севілья, у них 48. В матчі проти Осасуни в нас по плану зіграти один тайм, потім підемо на заміну, відпочинемо, тому що через 2 дні, якщо я не помиляюсь, в нас гра проти Мілану. Можна? Михайло Мудрик. Віддає далі передачу. Дай! Браво! Браво! Мудрик відвозив захисника. І Мудрик. Михайло! Мудрик. Михайло Мудрик забиває на 15-й хвилині. Чудово з нами відігрався Бензема, віддав п'яткою. І Мудрик в своєму же стилі робить рахунок матчу 1-0. Захисник вигризає м'яч. Ну що, можемо повторити? Та звісно можемо. 2-0. Рука! Тепер для тебе шанс забити. Карім Бензема 3-0. На Мудрика. Погнав. Ну що, Мішаня? 3-0. 4-0. І шведой. Ой. І ще. Бий. Та пенальті. Скільки вже голів Карім Бензема наклацав з пенальті. І знову забиває. 7-1 завершився цей поєдинок. Якби я не бачив цю гру, я напевно сказав би, що вони грали в хокей. Зараз, друзі, в нас Ліга Чемпіонів, гра проти Мілану. Ну, звісно ж, Михайло Мудрик грає в складі мадридського Реалу, Девіс, Фаті. Але ми будемо все одно грати на другому фланзі, тому нас це не лякає. Перший плей-офф для українського таланту. Мілан приймає мадридський Реал. Ну що ж, тепер справа тільки за нами. Хочемо в наступний раунд, треба перемагати. Треба проїхатись по Мілану і пройти далі, щоб не було ніяких питань. Так, що це за пас? Калабрія, ой, уже він відлітає. Михайло Мудрик червоний, зелений тем в поперечку. Віддає передачу Казіміро. Стой, не спіши.
Та ні, там Девізом буде дуже важко грати. Хаває, хаває Веллінгтон, де ж там було порушення. Я так зрозумів, сьогодні не буде суддя давати дуже сильно боротись на футбольному полі. Мудрик. Ой. Угу. Ай-яй-яй, Салабрія. Проходить. Беллінгем. І далі. Поки що ми просто намагаємось знайти ось ці вразливі міста в захисті Мілану. Подача. Мудрик! Атака триває. Бий! Модріч! Модріч! 22 хвилина зустрічі! Ось цей хлопець забиває рідко, але саме тоді, коли дуже це потрібно. Ансу Фаті проходить. Та я думаю, зараз там його схавають. Ну, схавали. Браво. Але якби ж ти... Якби ж ти прям точно віддав. Віддав назад. Назад. Ой. Віддає пас на Девіса. Девіс мчить по флангу. Проходить, буде готувати навіс, подає. Куртуа справляється. Є не фарт, з яким треба боротися. Віддаємо далі передачу Беллінгем. Можна віддати ще на 11. Пробивається 2-0. Гол в роздягальню. А тим часом Ювентус перемагає Монако. Важкувато. Летить прострілом спокійно. А ось так. Чудово відкривається Бензема. Ось як з ним дуже приємно грати. Є. І сюди. І забивай! Хочуть нас там підзажати, але ми спокійно віддаємо самі м'яч. Сьогодні просто цих неточних передач від нас як ніколи. Ой-ой-ой-ой-ой. Віддав. Є. Ось. Але я не скажу, що є якісь складності в обороні. О боже мій! В другому таймі значно більше роботи вже в Куртуа. Ну, не скажу я, що на 100% провалюємо ми гру проти Мілана, але я впевнений, що від нас чекали більшого 2-1. 2-1 завершується цей поєдинок. Все ж таки, це перемога в першому з двох матчів, але інтрига все ж таки в цій парі ще живе. Мудрик гравець матчу.
Пошли вы в жопу, на.
Поки що тільки два поєдинка зіграно в 1/8. Ювентус переміг Монако на виїзді з рахунком 2-1, Реал Мадрид на виїзді переміг Мілан з рахунком 2-1. В чемпіонаті в нас уже відрив на 11 балів. До речі, Суперкубок Іспанії забрала Барселона. Ну що ж, друзі, ось такий видався в нас випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вам нагадую, чим більша активність, тим скоріше виходить наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову Свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.